Ти не мусиш мене розуміти, я не мушу тебе сприймати. Надто різні у нас магніти, надто різні координати. Паралельність реалій гостра, нереальність любові люта, і усе, крім одного, непросто. Ми з тобою звичайні люди. Теплокровні смертні істоти і нащадки якогось Ноя, і не мушу я знати, хто ти, і не мусиш ти знати, хто я. В нас взаємний нестерпний спротив, в нас взаємний і дикий подив, та єднає найлегший дотик, і ріднить найніжніший подих. І реальність втрачає силу, і реальність лиш там, де ми розгортаємо наші крила, залишаючись просто людьми.